Перші і головні підсумки сьогодні в Мюнхені: безпекова конференція і переговори України зі Сполученими Штатами Америки. Перше і головне: на болотах в Росії воють, бо ніхто ніколи не визнає російську агресію, а тим більше тимчасову окупацію Росією українських територій. Це перший головний підсумок для нас. Друге, ніхто не сумнівається, і Сполучені Штати Америки чітко про це заявляють, що і підтримуватимуть Україну, і нашу незалежність, і не виключається членство України в НАТО, в безпековому альянсі. Третє, нам треба тримати стрій далі. Чітка заява віце-президента США після переговорів з українським президентом Джей Ді Венс заявив, що далі працюватимемо, далі вестимемо переговори, а головне, за спиною в обхід України ніхто переговорів вести не буде. Буде Україна вирішувати, що, як і з ким вирішувати. Для нас єдине, що треба далі тримати стрій і тримати плотний постійний контакт зі Сполученими Штатами Америки. Це наші союзники, як і Європейський Союз, і з ними ми справді сильніші.